Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми у Трускавці, сьогодні вже 2 лютого, зараз 15:00 і ми на вулиці Сагайдачного, недалеко від автовокзалу. Також тут недалеко знаходиться відпочинковий комплекс «Лісова Пісня», вілла «Легенда» і також готель у батька. Але ми пройдемося однією вулицею, про яку ви вже давно запитували, чому я цю вулицю не показую. Це вулиця Олекси Довбуша. Ми зараз з вулиці Сагайдачного якраз перейдемо на цю вулицю і потім опинимося вже практично в центрі біля готелю Трускавець 365 і біля ресторану Чебурек. Бачите, це район Вишенька. Якщо хтось не знає про вулицю Сагайдачного, це район Вишенька. Багато людей також тут раніше знімали квартири, відпочивали, приблизно 12-15 хвилин до центрального бювету. Бачите, раніше тут був свій маркет, тепер міні-маркет Сімі. Новий магазин, вже четвертий у Трускавці. Популярна мережа, молодь дуже полюбляє оці магазини. Ось, а ми зараз йдемо, покажу вам віллу Легенду і також покажу санаторій або відпочинковий комплекс Лісова Пісня. Ось бачите, ліворуч вілла Легенда, праворуч готель у батька, а між ними це вулиця Вишенського. А це вже Лісова Пісня. Знаходиться зразу, бачите, біля лісового масиву, там в тому лісі ще знаходиться такий невеликий парк. Є для дітей там така лазанка від відпочинкового комплексу Лісова Пісня, зробили досить класний майданчик. Там весело навесні, влітку, і до половини осені. Далі там вже, знаєте, в лісі буває сиро, зараз там сніг, точно там діти не ходять. Ось, пам'ятаю колись, як Лісову пісню побудували, і дуже багато було реклами. Навіть при в'їзді у Трускавець, пам'ятаю, продавалися апартаменти за 11 тисяч доларів. На той час, це було трохи дорого, зараз, бачите, ціни зовсім інші. Зараз однокімнатна квартира, якщо брати десь в новобудові, це в районі від 40 до 50 тисяч доларів. Двохкімнатна це вже 70 і вище тисяч доларів. А тоді апартаменти коштували чи 11 500, чи 11 тисяч рівно, точно вже так не згадаю, але пам'ятаю цю рекламу. Це було 2008 рік, 2007-2008, коли я приїжджав у Трускавець, бачив цю рекламу, якраз тоді запускали оцей відпочинковий комплекс Лісова Пісня, і можна було для себе придбати апартаменти. Зараз, друзі, вулиця Сагайдачного оновлюється, оці всі старі будинки. Раніше там була така жахлива прибудинкова територія, зараз це все зробили з бруківки, розширили, зробили більші паркомісця. І також по вулиці Сагайдачного зараз будуються два нових житлових будинки. Один тут на початку, ось бачите, там кран видніється зразу біля терену, хто знає, а інший в самому її кінці, перед відпочинковим комплексом Сосновий бір.
Прямо перед нами знаходиться, бачите, магазин для риболовлі. Називається «Трофей». Також, пам'ятаєте, є і в Ютубі, і по телебаченню є канал «Трофей». Це якраз їхній магазин. Вони, до речі, знаходяться у Трускавці. Знімають різні змагання з риболовлі. Я думаю, що вам зустрічався такий канал. Ось, друзі, а ми зараз якраз повертаємо на вулицю Олекси Довбуша. Воно йде праворуч, вниз, практично вийдемо аж на вулицю Дрогобицьку. Вулиця облаштована з бруківки. Тут на тій вулиці знаходиться три нових житлових комплекси. Зараз я вам все по черзі покажу. І також є санаторій Едельвейс. Ми також повз нього будемо, друзі, йти. Ну, а це ще будинки вулиці Сагайдачного, Сагайдачного 1. Цей будинок, там далі 1А. Ну, бачите, дуже багато снігу у Трускавці і дуже серйозна зима. Сьогодні зранку було десь мінус 19, зараз мінус 12. І на дорозі дуже слизько. Знаєте, цей сніг, який ще лишився, зараз перетворився у лід, і то, що там посипають піском, воно практично нічого не дає, все рівно дуже слизько. Праворуч від нас знаходиться житловий комплекс Гарант Сіті. Побудували його в 2019 році і в третьому кварталі 2019 року ввели його в експлуатацію. Це житловий комплекс на 150 квартир і на 66 паркомісць. Тут є підземний паркінг. Ну, знаєте, основну кількість квартир вже продали, коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення. І дуже багато людей сюди переїхали на постійне місце проживання. Купили тут квартиру, зробили ремонти і оселилися у Трускавці. До цього тут квартири продавалися, але не так, як після початку війни. Ну, я думаю, що багатьох житлових комплексів Трускавця зразу після початку війни в перші півроку викупили всі квартири. Так само було і тут. Тепер тут від забудовника вже квартир в продажі немає. Єдине, що, можливо, хтось просто вже перепродує. Бачите, скільки снігу у Трускавці і всі вулиці, хоча й посипані піском, але, друзі, дуже слизько. Як на автомобілі слизько їхати, так само і ходити пішки також. Дуже слизько. Там можна перейти на вулицю Садову і пройтися до готелю Бескид. Ось так виглядає житловий комплекс Гарант Сіті. Дуже багато автомобілів тут біля нього запарковано. Ну, це добре, що просто є місце, де припаркуватися. А є такі житлові комплекси, де немає взагалі ніяких місць, щоб припаркувати автомобілі.
Ну, ще 10 років тому, знаєте, вулиця Довбуша це взагалі був практично весь приватний сектор. Зараз, бачите, появилися нові житлові комплекси, високі будинки з гарними краєвидами. До речі, ось цих двох будинків, оце зараз Довбуша 8Б і Гранд Сіті, житловий комплекс, з них найкращі краєвиди, які відкриваються на цілий Трускавець. Цей житловий комплекс називається Трускавецька фортеця, забудовник компанія Галицький двір. Вже кілька проєктів реалізовані у Трускавці, є кілька житлових комплексів, ну і ще кілька проєктів на стадії будівництва. Тут, зокрема, всі квартири від забудовника вже також продані. Цей житловий комплекс розрахований на 186 квартир. Ну, дуже великий житловий комплекс, бачите, більше квартир, ніж в Гарант Сіті. А це, друзі, санаторій Едельвейс. Не знаю, він, здається, мені зараз не працює, хоча стежки розчищені, але на території нікого не видно і взагалі він, мені здається, що зараз не працює. Прямо перед нами знаходиться ще один житловий комплекс. Ну, він тут з'явився самий перший. Це житловий комплекс Довбуш, так само називається, як і вулиця Довбуша. Це вулиця Леся Курбаса, така невелика вуличка у Трускавці. Ну, переважно це приватний сектор, ну і санаторій Едельвейс. А тут праворуч йде вулиця Марії Заньковецької. Також вулиця невелика і переважно також весь приватний сектор. В житловому комплексі Довбуш розміщено 35 квартир. Бачите, п'ятиповерхова будівля, але що тішить, знаєте, зараз, навіть якщо будують невеликі житлові комплекси на 5 поверхів чи на 4, все рівно там запроєктовано ліфт. З ліфтом набагато все зручніше і не потрібно ходити пішки, особливо коли там мами з маленькими дітьми, з колясками і так далі. Це дуже зручно. Добре, що зараз в всіх будівлях є ось такі ліфти. Бачите, друзі, вчора я знімав для вас відео, світило дуже класно сонце, ну це було зранку. Після обіду було точно така сама погода, як і зараз. Знаєте, похмуро і подекуди туман, бачу, в горах там взагалі дуже класно, все красиво виглядає. Але думаю, що там такий холод, що просто нереально там навіть перебувати. Ось тут зараз мінус 12, і я вже йду, просто замерз взагалі. Вітер в лице дуже сильний. І ми вже, друзі, майже вийшли на вулицю Дрогобицьку. Прямо перед нами знаходиться готель Green Park. Ну, він знаходиться зразу близько до готелю Трускавець 365. З цієї сторони він виглядає, ну, гірше. Бачу, північна сторона дається в знаки. Сонце сюди не потрапляє, сонячні промені, і бачу, фасад вже починає навіть потроху зеленіти. З іншої сторони, там, де світить постійно сонце, все виглядає набагато цікавіше.
Ну і бачу, напевно, заплановано ремонт цієї вулиці, бо раніше можна було тут проїхати на автомобілі, зараз вже на автомобілі цією вулицею не проїдете. Насипали цілу купу, не знаю чого, чи щебеню, чи піску. Я думаю, що тут запланований ремонт. Зокрема, на цій ділянці цієї вулиці. Ну, зараз ще, бачите, 50 метрів, і ми вже виходимо на вулицю Дрогобицьку і підемо до ресторану Чебурек в сам центр курорту. Раніше тут можна було проїхати на авто, зараз, бачите, ціла купа піску. Не знаю, чи це дорожні служби тут висипали і роблять комунікації, або що, я не знаю. А це, бачите, тут ремонт телефонів, ноутбуків. Ну і якраз оця телефонна будка в англійському стилі, яку я неодноразово знімав у відео. Це вже будинки Дрогобицька 10. Ну і вулиця сама Дрогобицька. Ну і насправді в такий холод дуже мало людей гуляє. Дуже мало люди десь зігріваються. І цікаво, можливо, навіть зараз люди сидять в ресторані Чебурек. Ну, там зазвичай ввечері дуже багато, там у вихідні дні там зазвичай буває черга. Навіть деколи потрібно чекати, щоб звільнилось місце. Ось бачите, з цієї сторони готель Green Park виглядає зовсім по-іншому. Там далі готель Трускавець 365, напевно, самий популярний тепер у Трускавці, знаходиться в самому центрі. І завжди круглий рік, там завжди дуже багато людей відпочивають. Там просто дуже цікаві програми для людей, які приїжджають на відпочинок. Багато екскурсій, багато різних розваг ввечері. Також по різних святах, там також відбуваються різні цікаві святкування. Ну, бачите, ми йдемо вже приблизно 12 хвилин. І, ну, якщо брати напряму від лісової пісні до центрального бювету, так само десь вийде 12-15 хвилин орієнтовно. Ну, знаєте, я вже Трускавець обходив вздовж і поперек, тому приблизно всі відстані знаю, звідки куди. Якщо щось комусь потрібно, то запитуйте в коментарях, друзі. Від любого санаторію я вам скажу, яка відстань до центрального бювету, або ви в мене знайдете на каналі, дуже багато вже є відео з різних санаторіїв, з різних куточків Трускавця. Ми прямуємо завжди до центрального бювету або навпаки. Із бювету, наприклад, на базар, або до якогось санаторію, чи до Шахтаря, чи до санаторію Карпати. Ходили також до готелю Трускавець 365, бачите, автобуси чекають. Ну, сьогодні на екскурсію їхати це таке, знаєте. Але хоча я знаю, що тут екскурсії відбуваються за любої погоди, друзі. Чи це дощ, чи це сніг, чи мороз, все рівно екскурсії відбуваються, і люди їдуть на ці екскурсії з задоволенням.
Ми вже прийшли практично до самого центру. Прямо перед нами житловий комплекс «Люкс», також недавно збудований, з підземним паркінгом. Ось, ну і вже прямо перед нами знаходиться ресторан «Чебурек». Бачу через вікна, ну, наполовину приблизно десь заповнений ресторан зараз 15:00 ввечері. Я думаю, що тут людей буде побільше. Ось тут тепер знаходиться ресторан, бо часто ви в коментарях мене запитуєте, де переїхав ресторан «Чебурек». Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми, друзі, вже практично в самому центрі, на перехресті вулиць Тараса Шевченка, Дрогобицької, Майдану Кобзаря і вулиці Бориславської. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!